Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, де ми розбираємося, що таке Англія та як тут вижити. Подорожувати бюджетно непросто, але можливо, якщо тобі хтось може підказати. Надіюся, мої поради стануть вам у пригоді вже дуже скоро. Сьогодні я розповім вам про ще одне цікаве місце Лондона, яке можна відвідати абсолютно безкоштовно. Це Лондонська національна галерея, або просто National Gallery для нас, місцевих. І от чесно, я не розумію, як таку красу, таку цінність можуть виставляти безкоштовно. Я пищала від радості, коли в Пінчук-центр в Києві вхід був безкоштовний. Але він, точно не зрівняється з усім оцим, що можна побачити в Лондоні. До речі, хто з вас іще не бачив моє попереднє відео про Британський музей, запрошую переглянути. Посилання залишу в описі. Отож, що таке ця національна галерея? Це один з найвизначніших художніх музеїв Великої Британії. Заснована вона була в 1824 році, а це значить, що скоро відзначатиме вже свій 200-літній ювілей. Але найголовніше, що там міститься понад 2300 полотен західноєвропейського живопису різних епох. І це вам не якісь там ноунейми. Тут вам і да Вінчі, і Рафаель Санті, і Рубенс, і Боттічеллі, і Гейнсборо, і ще багато-багато відомих імен, які я при нагоді вам раджу записати, щоб потім всім показувати, як ви насолоджувалися високим мистецтвом. Ну і так, для справки, всі картини – це щось більше схоже до реалізму, тобто на них можна дивитися і реально щось розуміти. А то я знаю ці сучасні абстрактні непонятно що. Знаходиться галерея прямо на знаменитій Трафальгарській площі. Тож це приблизно 13 хвилин на метро від центрального вокзалу Лондон Вікторія, ну або для бідних туристів це близько 30 хвилин пішки. І повірте, якщо ви вперше в Лондоні, така прогулянка в жодному разі не буде марнуванням часу. Лондон прекрасний, як не крути. Але перш ніж сюди потрапити, потрібно пройти такий собі квест «Знайди вхід». Галерея має 4 входи. Коли прийшла я, вхід номер 1 був зачинений, біля входу номер 2 стояла вивіска «Шукати зліва», вхід номер 4 я так і не побачила, а біля входу номер 3 стояла довжелезна черга. Але без паніки, вона рухається дуже швидко, простоїти всього 15 хвилин. Цього вистачить, щоб попити водички і закинути фотку в сторіс. Далі охорона перевіряє сумки і ви всередині.
Будівля має всього два поверхи і майже всі полотна знаходяться на другому. Тому при вході скануєте QR-код, завантажуєте онлайн-карту будівлі і одразу піднімаєтесь нагору. На першому поверсі тільки кафе, туалети і закриті виставки для обраних. Ну, тобто для тих, хто все-таки заплатив за квиток. Заходите всередину і розумієте, що атмосфера наче в Луврі. Всі ці вишукано оздоблені стіни, дорогі картини зі ще дорожчими рамами. Відчуваєш себе елітою. Однак в Луврі за вхід треба платити і стояти 4 години в черзі, а сюди пускають всіх і кожного. Ну круто ж! З цього моменту ви крутите головою на 360 градусів і не можете з себе видати нічого, крім вау. Серйозно. Деталізація на деяких картинах просто вражає. На деякі полотна дивишся і починаєш поважати людину, якій просто вистачило терпіння оце все повимальовувати. Біля деяких пейзажів просто віє спогадами про літо у селі в бабусі або солоною рибкою і морським бризом. Картини можна знайти різних жанрів і на різну тематику. Я, звісно, не мистецтвознавець, але знайшла картини доби Ренесансу, картини на біблійську тематику, портрети, пейзажі, натюрморти, величезні картини королів, відверті картини, дивні картини, стрьомні картини і картини, причини існування яких я не можу пояснити. Якщо будете уважними, то знайдете кілька знайомих персонажів або подій. Особисто я знайшла професора Квірела з Гаррі Поттера, кардинала Рішельє з «Трьох мушкетерів», Еовін з «Володаря перснів», Гендальфа в «Сумнівній компанії», а також сцену в стилі «Гри престолів» та замальовку на тему «День студента». Але й без власної фантазії розглядати полотна доволі цікаво, бо біля кожного знаходиться табличка, там не лише з назвою, але й з невеликою історією створення і тлумачення того, що ж там намальовано. Бо з деякими шедеврами то самому й не розібратися. Деяким картинам присвячують мало не статтю, тому експрес-курс «Експерт з живопису 19 століття» можна пройти самому без реєстрації та СМС. Також тут влаштовуються тимчасові виставки, присвячені окремим художникам. Деякі з них безкоштовні, а за деякі доведеться заплатити. І прослизнути непомітно не вийде. Повірте, я пробувала.
Ходити по галереї можна цілий день, а якщо втомитеся, можна вийти подихати свіжим повітрям на терасу, з якої відкривається дуже гарний вид на Трафальгарську площу. Ну, не дуже гарний вид на відео і при такому освітленні, але з нормальною камерою можна зробити гарне селфі. Також недалеко від тераси є магазинчик для туристів, де можна придбати усілякі блокноти, пазли, магніти і всяку іншу всячину з принтами відомих полотен. Якщо бюджет дозволяє, можна привезти комусь книжку з інформацією про всі картини, виставлені в галереї. Таке от цікаве місце пропоную вам відвідати в самому центрі Лондона. Серйозно, я не можу уявити, щоб такі дорогі витвори мистецтва, ще й оригінали, можна було подивитися абсолютно безплатно. Так і подорожувати можна. Тому якщо, ну або коли будете в Лондоні, обов'язково відвідайте Лондонську національну галерею і зацініть її самі. На цьому в мене все. Ставте лайки або дизлайки, це теж важливо. Підписуйтесь на канал, адже тоді ви зможете напряму впливати на створення контенту. Якщо ви завжди хотіли побувати в якомусь місті Лондона чи самої Англії, я можу зробити це за вас. Буду вашим шпигуном у ворожих лавах чи агентом інтернаціональної розвідки. Ну і звісно, якщо місце не таке класне, як про нього пишуть, то зекономлю ваш час у майбутньому. Тому до зустрічі! Всім па-па!